Добрий день, ми на каналі Українське Яблуко. Сьогодні двадцять шосте березня і ми вже обробляємо персик на Маньчжурському, з цієї сторони приморський. Ось вони, бачите, чуть-чуть даже вищі, ніж маньчжурський. А тут маньчжурський персик. Земля вже зрихлена, заправлена. Підкормили трошки, небагато. І закрили вологу. Ось в такому стані повинні вирощуватися саджанці персика. Тут є саджанці абрикоса. Майже всі сорти ті, що в мене є. Далі ще йдуть, бачите. І саджанці персика. Всі сорти теж є. Дасть Бог, якщо все буде хорошо, то на осінь повинні вирости достатньо гарні саджанці, тому що тут висота, висота самої підщепи вже десь в районі метр тридцять, метр сорок. Десь так. Хто питав за замовлення, якщо все буде хорошо, я буду показувати, як ми їх будемо вирощувати, яких, в, які вони, в якому вони стані. То можна буде замовлювати десь з кінця серпня, на початку вересня на Viber. Ось такі саджанці. Тут у нас їх буде трохи буде, ми частину будемо розсаджувати, а частину, бачимо, брунька є, починає проростати чуть-чуть. Ось вона. Щитки. Всім до побачення. Вирощуйте, доглядайте свої рослини. Все буде Україна. До побачення.